Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таро, таролог і даролог також. <laughs> Оговорка по Фрейду, дарю. Дарю всім, хто хоче пройти трансформації, цю можливість. Дівчата, багато хто з вас каже, де моє кохання? Де той чоловік, який дасть мені щастя? Скажу вам так, що поки ви сама не зможете бути щасливою сама собою, бо людина, з якою ви будете до кінця днів, це ви, то до вас будуть приходити чоловіки, але щастя там не буде. Якщо ви хочете ходити по граблям, деякі ходять по трьом, чотирьом, п'яти граблям, і це нормально, кількість чоловіків. Це теж нормально, це ваш вибір. Але можна пройти трансформації, мати ті енергії, на які прийде чоловік з такими ж енергіями, як у вас, енергіями щастя. І так, хто ж він там вже в дорозі? Він той, хто трудоголик, і це класно, чоловік повинен працювати. Людина, яка має якусь професію, яка приносить йому гроші, і нормальні гроші. Імператриця той, дивіться, той, хто у когось це той, кому ви народили дітей, або той, е, який хотів від вас дітей, або це буде новий чоловік, е, який буде бачити вас, імператрицю, особливу жінку, жінка, яка до душі, але не тільки до душі, жінка, яку він бачить унікальною, не такою, як всі, жінку, яку він виділяє серед усіх, імператриця. А він імператор, клас, клас, найкращі дві карти разом. Нарешті до імператриць іде імператор. От бачите, от як я казала правильно перед відео, що для того, щоб до вас прийшов імператор, а імператор, знаєте, яка його особлива е, відмінність і особливість? В тому, що він готовий брати відповідальність. Так ось, якщо ви хочете імператора, а імператор підходить будь-якій жінці, але якщо ви імператриця, бо це та жінка, яка вміє кордони свої е, тримати і знати їх, то до вас приходить імператор. Ой, давайте ще про нього. Знов, ну, кажуть, кажуть, що про нього, Hanna, ти ж знаєш, хто такий імператор. Чоловік, який має енергію всіх чотирьох королів. Так, він тут має вже плани певні, він тут щось з чимось бореться. Ну, людина така інтенсивно живе. Він зараз один, що дуже круто. Нарешті. І